Всім привіт! От дивіться, як влаштована система. Виходить так, що ось ця планета під назвою Земля, де ми з вами живемо, де кожен з вас бачить певну форму. Тобто тут все світ форми, тут все проявляється в певних таких формах. Це і називається матриця. Тобто це саме те, де все має певну форму, де абсолютно все має певний наслідок, де завжди діє карма. Карма – це нічого страшного, це просто-напросто наслідок. Тобто, якщо кожен з вас робить певну дію, обов'язково потім приходить наслідок. Той наслідок і називається карма. Це таке своєрідне причинно-наслідковий зв'язок. Наша душа – це от вона має певний такий вимір, коли вона вселяється в наш певний костюмчик, і тому ми бачимо тіло. Тобто, от, наприклад, людина, от ось, ось цей костюм, який ви зараз бачите перед собою <laughs> на своїх телефонах, на своїх екранах і так далі, це всього-навсього просто-напросто душа, яка вселилась у певний костюмчик для того, щоб пройти певні уроки, розумієте? Костюм ось цей – це просто-напросто форма. Тобто тіло людини – це та форма, за допомогою якої душа проявляється у світі, у цьому світі під назвою Земля, в цій матриці. Це як коло сансари, де кожного, кожного дня, просто кожної секундочки тут народжується мільярди тисяч людей по всьому світі і помирає така ж сама цифра. Там прямо якщо порівняти цифри, то що народження, що смерть, воно <laughs> майже однакове. Знову ж таки, чому так відбувається? Через те, що душа людини, вона приходить у цей костюмчик на певний проміжок часу для того, щоб пройти певні уроки. Абсолютно всі ми тут тимчасово. В кожного з вас є ваші бабусі, дідусі, дідусі до дідусів і так далі. І всі вони колись були, і це чиїсь батьки, розумієте? Тобто в кожного з вас є ваші друзі, родичі, знайомі, які неодмінно покидають цей костюмчик, неодмінно. Хтось раніше, хтось пізніше, хтось в певний проміжок часу, хтось тільки народився, відразу помер, розумієте? Знову ж таки, смерть – це просто-напросто слово, яке описує певну дію, певну таку процесію, да? Так же само, як і тіло. Тіло – це просто-напросто назва. Оцей костюмчик, ось цей костюм, його назвали тілом. Але, наприклад, скажіть там, не знаю, африканцю, чи індійцю, чи англічану, де там, чи як, як там правильно, скажіть їм слово «тіло», вони не зрозуміють вас через те, що це просто-напросто слово, просто слово, яке описує певну форму. Але коли ви покажете, ну, типу себе, да, або іншу людину, то ось та інша людина, наприклад, той же самий індієць чи африканець, він знатиме, що це таке, через те, що це воно так само проявляється, воно знає само себе. Ось ці істинні знання, вони автоматично існують.
Саме тому абсолютно кожна людина, без виключення, вона має певну таку інформаційну систему, інформаційну базу знань у своїй голові. І в залежності від того, де вона народилася, їй, відповідно, тою мовою говорили певні слова, певні указателі, певну інформацію, яка та людина потім і пізнавала. Візьміть маленьких дітей, вони не знають, що це таке, вони не знають, що таке рука, вони не знають, що таке нога. А потім ви їм розповідаєте, потім ви їм кажете, вони не знають, що це курточка, це кофта, да? Чи так далі, тобто певні такі деталі. І те ж саме відбувається в інших народів, у всьому, всій планеті, у всьому світові. Абсолютно кожна людина знає, що це тіло, да? Але кожен називає це по-своєму. Хтось називає це тіло, хтось називає там іншою мовою, хтось іншою мовою. Але коли ви бачите, коли вони бачать один одного, то вони розуміють, що це тіло. Тобто виходить така система, що абсолютно кожна людина, абсолютно кожна, без виключення, це просто-напросто душа, яка орендувала на певний проміжок часу костюмчик, тобто душа, яка вселяється і проявляється у світі форм певною формою. Відповідно, якщо душа, вона не має форми, не має костюмчика, це називають дух. Коли ви там, от вам, ну, може хто розказував, або ви самі бачили, як кажуть, духи ходять, да? Чому духи? Через те, що це душа, яка вона є, вона є конкретно ця душа, але вона не має форми, вона не має костюма. Як людина помирає, конкретно помирає костюм, згниває, покидає тіло костюм, а душа, вона ніколи в житті не народжувалась, через те вона ніколи в житті не помирає. Народжується і помирає тільки конкретно костюмчик, розумієте? Тому абсолютно кожна людина – це всього-навсього душа, яка певний період часу перебуває в певному костюмчику, тобто в певній формі. І вона перебуває в ось цій сансарі, в ось цій матриці, де тут все має форму. І, відповідно, саме тому кожна людина, коли приходить сюди, їй дають дату, дату народження. Саме за допомогою дати народження людина і взнає, дізнається, якби в ту дату й закодована та задача, яку має виконати ось ця душа. І людина от інтуїтивно, а іноді не знаючи, а іноді воно просто відбувається. Тобто немає різниці. Ви знаєте свою задачу, та, яка потрібно, щоб виконалась від вашого костюмчика, чи не знаєте, воно відбувається. Якщо ви не знаєте, воно вам автоматично події так складуться, що ви пізнаєте це. Якщо ви, наприклад, там сумніваєтесь, чи думаєте, та ні, це не про мене і так далі, вам ще раз перезапишуть ту сценарій, ви ще раз сюди прийдете, потім ще раз. Розумієте, тут все тільки так, як має бути. Ніколи в житті нічого не відбувається просто так. Ніколи в житті нічого не стається там, от воно так сталося, ай-яй-яй, як так. Воно все конкретно так, як має бути. Через те, що кожен з нас, кожен з нас пізнає лише те, що він має пізнати. Абсолютно ми всі тут – це отака купка людей, певних душ, які конкретно поселилися в, і проявилися у певній формі, тобто в певному.
Отож, абсолютно немає сенсу переживати, нервувати, кіпішувати, якось там щось боятися і так далі. Через те, що кожен з нас – це просто-напросто душа, яка певний період часу перебуває в ось цьому прояві, в ось цьому костюмчику, в цьому нашому тілі. І відповідно, коли людина пізнає певні свої уроки, дізнається про свої завдання і так далі, вона це робить на такому рівні, от їй так потрібно, розумієте? Хтось знає, хтось не знає, події все одно відбуваються так, як відбуваються. Кожна людина, вона чому має свою дату народження? Це саме те, саме ось той вимір, в який закодовується та ваша задача, яку ви прийшли виконати, як конкретна душа, перебуваючи в певному тілі. Відповідно, в кожного з вас є певні свої завдання, які ви протягом життя хочете, не хочете, ви їх все одно виконуєте. Якщо ви не чуєте, не знаєте через знання, вас научать, відповідно, через кризу. Без різниці, абсолютно, через те, що тут все має певну форму. Через те наша душа, вона проявляється у тілі. Тіло – це конкретна форма, це конкретний костюмчик для душі. Просто записую відео, відбуваються події <laughs> навколо максимально цікаві. Отож, кожна людина – це просто-напросто, просто-напросто душа, яка певний період часу перебуває в своєму ось цьому костюмчику. Відповідно, через те, що тут світ форми, от світ під назвою Земля – це світ форми, розумієте? Тут все матеріальне, тут все має певну форму. Відповідно, через те душа має форму, це тіло. І, відповідно, кожна людина через те має свою дату народження. Це конкретна інформація про те, що ця людина, ця душа повинна тут виконати, розумієте? Тут прямо датується ця людина, конкретно датується її прихід. Тобто людина народилася, відразу закодували в певні такі коди, в певні символи, розумієте, там такі-то, такі-то цифри, це конкретна характеристика того, що людина сюди прийшла. Потім вона помирає, знову ж таки, конкретна дата, розумієте? Це не слово, це не написана якась інформація, це конкретна дата, дата проходу сюди душі і дата відходу ось цього костюма звідси. А душа, вона ніколи в житті не народжувалась і ніколи в житті не помирає. Вона просто існує, бо це просто пустота, звідки воно все виникає і куди воно все йде. Розумієте? Тому в нашому світі під назвою Земля діє карма, тому в нашому світі діють оці всі виміри, ось ці всі характеристики, де це все має певний наслідок, бо це певна конкретна матриця, розумієте? Куди приходить душа для того, щоб пізнати певний досвід. І ось така маленька і легесенька система. Кожна душа приходить сюди, в світ, на певний проміжок часу. Коли вона приходить, вона має конкретну свою дату, вона перебуває тут певний проміжок часу і неодмінно звідси йде. А ось тут, в цьому світі під назвою Земля, це конкретна матриця, це конкретна сансара, де ось відбувається ось цей процес переродження душ, і кожна душа має певний костюмчик. А костюмчик – це і є наше тіло. Саме тому дуже часто у нас болить тіло, або ниє тіло, або ми маємо якісь хвороби. Це спілкування нашої душі з нами.